Йшов уже другий місяць після продажу Yamaha ем те нуль три. Я шукав гідну заміну, але удача була чомусь не на моїй стороні. Переглянув багато варіантів, ось один із них Honda Shadow ви те сімсот п'ятдесят. Варіант дуже чудовий, але карбюратори, плюс намудохали що з вихлопом і дуже-дуже велика вартість як для такого року. Тут в один чудесний день з'являється оголошення про продаж ось такого Suzuki Gladius шістсот п'ятдесят. Даний екземпляр внутріяпонський мотоцикл, привезений в Україну. І він, до речі, має дуже багато сходження із новішою моделлю Suzuki S V шістсот п'ятдесят. Так як мотоцикл в більш-менш доброму стані, він мені сподобався і я вирішив його купити. Друзі і подружки, всіх вітаю! Настав той день, я знайшов той мотоцикл, який я хотів. І от зараз прибули в сервісний центр і будемо робити переоформлення. А це непосредственно главний гость нашої програми. <laughs> Suzuki Gladius.
Ну а далі все по законах сервісного центра. Подали документи та й на огляд до експерта.
Знімаємо старі номера, зараз будемо отримувати вже нові. Процедура проходить успішно. Хоч і хочу сказати, що на цей мотоцикл в Одесі був пойманий двойник. Він уже на штрафплощадці. Ось таке буває. Нам повідомили тільки що у центрі сервісному. Ось уже цепляю новий номер. Якось так. І зараз гайду додому. З самого села от віз шуруповерт, щоб просверлити дирочки. І настав цей довгоочікуваний момент. Ключик уже я отримав. До речі, хочу сказати, коли я купував оцей шлем, я знав, що в мене буде колись мотоцикл таким кольором. Так що в цьому житті не все просто так. І на кінець хочеться почути побажання від минулого власника. Що скажете?
Ти просто сказав, будеш знімати відос. Я просто тут стояв. Я не готовий слова.
Надо бути завжди готовим. <laughs>
Ну, що, катайся, наслаждайся. Ні, він прикольний, він крутий.
Дякую. Дякую. Давай п'ять. Тобі до побачення, а я сідаю за руль. <laughs>
Ось мотик вже в моєму володінні, і я на радостях лечу таки додому. В той же момент я зробив страховку і їду вже в свою рідну сторінку. Вдома мотик оцінили рідні і близькі, декілька фоток біля двору. А вже на наступний день я виїхав до своїх мототоваришів. І ми зробили такий свого роду виїзд на пікнічок. Зустрілись, як звичайно, трішки скупилися та й поперли в одне мальовниче місце.
Братва собралась в зборі.
Все, будучий явист. Явовод.
Два дедушки, блядь. Дедушка и бабушка, дедушка и бабушка. Ну, я бабушка, дед.
З братвою виїхали на пікнічок на природу. Давайте, хлопці, в цьому году перший раз
Подожди, щоб крию дай. Перший раз.
цокнемося.
Що, дасть Бог не востаннє.
Наша бойові коні. Ось таку прогулочку устроїли вихідного дня. Братва, будем живы, не помрем.
Вдало відпочити нам не дала машкарня, ми трішки побули та й роз'їхалися по домам. Вже з перших днів я розпочав мотоцикл переробляти трішки під себе. Першою справою я докупив ось таке вітрове скло.
І ось цей вітровичок, він трішки від іншої моделі, від новішої, від Suzuki S V шістсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але для того, щоб встановити його на мою модель, достатньо всього взяти трішки більшого болта. Кріпиться це все діло ось такими от тягами. Сюди закручується болтик і отут фіксується до пера вилки. Зараз це все діло прикручу. Що ми маємо? Вітровичок уже стоїть на мотоциклі. Ось такими от тягами він зафіксувався. Будемо вважати, що перший аксесуарик на мотоциклі встановлений. Але тут іще є ось такі косячки у вигляді обломаного курка, з яким я купував. Також буду з часом це все діло міняти.
Вже володіючи мотоциклом, я був заправив повен бак, щоб заміряти розхід палива. Якраз проїжджаючи біля заправки, пробіг був сто три кілометри від момента, я заїхав ще раз, щоб долити до повного. І ви бачите, влізло всього чотири чотирнадцять літри. Можна сказати, що розхід у даного мотоцикла дуже-дуже економний. При цьому, що ці сто три кілометри я експлуатував у різному стилі водіння. Давав гарі сто шістдесят, декілька кілометрів проїхався і по пробкам. Одним словом, розхід палива мене здивував. Ще ось такий момент. На мотоциклі встановлений ось такий китайський Акрапович, на якому є ось такі дефекти. І це діло я все вирішив устранити путем закраски і трішки підшліфувати стик. Купивши все необхідне, я розпочав цю затію. Хочу додати, що рідний стоковий глушник також є, але я залишу цей, мені подобається більш басистий вихлоп. Тому приведу цей до кращого стану і так все залишу.
З вихлопною системою я розібрався. Отак от все тепер виглядає. Балончик термокраски, наждачна бумага.
Криві руки зробили свою справу. Будемо рухатись далі. Можливо, ще хочу трішки переробити багажник, зробити, щоб не так сильно він випирав, якось трішки менше зробити. І перефарбувати в чорний колір. Оце мені не подобається.
Варто ще відмітити, що в цьому мотоциклі була така справа, яка мені не подобалася. Це один ключ запалення, який в перші дні я зразу зробив дубліката, не дай Бог його загубити. Ось ще й брелок поцепив.
І справляю ще один косячок. Взамін обломаного курка. Ось заказався ціленький. Не знаю оригінальність, але сплав начебто трішки щось. Воно не воно, без поняття. Якість наче більш-менш нормальна. Ось так тепер це все діло виглядає. Ми справили трішки косячків. І можна тепер сміло їздити і насолоджуватися від поїздок. Добавок до скла. Слідуючий аксесуар на мотоцикл став ось така от подушка сидіння, яка, до речі, дуже гарно себе проявляє. З нею сидіти набагато м'якше. А ті, у кого є проблеми з спиною або з копчиком, оце рішення дуже вдале для них. Ще один такий із невеличких дефектів – це ось обломана кліпса фіксації тормозного шлангу. Ось, до речі, вона. Тут обломаний один усик, і воно весь час вискакує. І я от поїхав на авторинок і спробував там знайти якийсь аналог. І зараз спробую, як воно сюди підійде чи ні. Це сюди, так, хлоп. Це в нас тепер сюди. Все, все стало на місце. Ну де вже воно не дінеться? Держиться нормально. Ось так. Наводимо красоту. Мотоциклу дуже не вистачає ось тут наклейки, тому що курточкою, ремнем це все діло царапається. І ось цей день настав, коли нарешті вона там з'явиться. Ось таким узорчиком я вибрав, мені захотілося. Зараз буду це все клеїти. Ну, тепер ось отак воно все виглядає. Якось так. Мотик привожу до такого стану, який мені потрібно. Ну а далі буду отримувати насолоду від поїздок.
Ось вам, друзі, розпочалась ще одна мотоісторія. Я надіюсь, цей апарат проявить себе дуже гарно, тому що стан його більш-менш живий. Я от розпочинаю ним володіти і отримати від цього насолоду. Всім дякую за перегляд, всім благо й миру.